Друзі, всім привіт! Чи думали ви коли-небудь почати вже знімати ці рілси і набирати аудиторію в Інстаграм? Саме так я і вирішила робити рік тому і почала активно вести свій Інстаграм. За цей час я набрала чотирнадцять тисяч підписників без таргета, без реклами у блогерів, а лише знімаючи рілсів. А саме двісті шістдесят рілсів я зняла за минулий рік. За цей рік я зробила дуже багато помилок, декілька разів вигорала, але найголовніше, що я винесла декілька дуже важливих уроків, якими я і хочу зараз з вами поділитися. І, можливо, саме ці висновки допоможуть вам зараз наважитись вести Інстаграм і швидше набрати свою аудиторію. Мене звати Аня, я контент-креатор. Якщо ви ще не підписані на мій Інстаграм, буду дуже рада вас там бачити. І так, перейдемо до висновків. Висновок номер один. Створюйте більше, ніж споживаєте. Для кого не є секретом, що зараз ми живемо в епоху, коли вся інформація є дуже доступною. Ми можемо навчитись чому завгодно, ми можемо працювати онлайн, і ми навіть можемо доволі легко вибудувати свою медійність, хоча раніше це було навіть важко уявити. Але в той самий час всі ці легкі розваги, такі як TikTok, Instagram, YouTube, Netflix, вони забирають у нас дуже багато вільного часу. А також таке швидке споживання інформації, воно дає нам таке дуже швидке задоволення і ілюзію наповненого життя. І саме рішення почати створювати контент, а не споживати його, воно дало мені таке покращення у моїх відносинах із соціальними мережами. І тепер кожну вільну хвилину я не просто споживаю чийсь контент, а я сідаю, записую свої ідеї, поглиблююсь в якусь тему, щоб створити щось своє і упакувати свій досвід, щоб він міг бути корисним для інших. Звичайно, я і надалі споживаю контент інших, я можу дивитися рілси, але знаєте, це вже перестало бути таким безцільним гортанням рілсів, а намагаюсь професіональним поглядом подивитися на працю інших людей. Чому цей чи інший ролик залетів? Я аналізую, які емоції викликає ролик, як людина попрацювала над монтажем і так далі. Мене дуже надихає той факт, що з позиції спостерігача можна стати діячем і тим самим впливати і на своє життя, і на життя інших. Тому якщо вам близький такий mindset, треба точно починати щось робити. Висновок номер два. Перед успіхом потрібно наробити багато помилок. Я знаю це відчуття, коли дивишся на улюблених блогерів і думаєш, вони просто народились у цій ніші, наскільки вони гармонійні в своїх сенсах, в своєму візуалі, і аудиторію вони мають відповідну. А от коли ми самі починаємо цей шлях, найскладніше це визначитись з форматом, зі своєю нішею і взагалі про що я хочу говорити. Мені було важко саме із цим, бо я знаю себе багатогранною, я маю дуже багато різних ролей в житті. Бо знаєте, я люблю дивитися і ромкоми, і трилери. Мені подобається і дівочий стиль в одязі, і спортивний, і high fashion. А також мені подобається спостерігати за різними блогерами і на тему б'юті, і подобаються блогери, які розказують про домашній затишок, які розповідають про моду, а також я дуже люблю блогерів, які просто роблять смішний контент. І як же тут визначитись, що робити саме мені? І мій особистий висновок: потрібно просто брати і робити. Для початку потрібно просто спробувати знімати різні формати. Ви можете спробувати говорящу голову, якщо вам є чим поділитися. Ви можете знімати якісь міні-влоги, щось естетичне, або спробуйте себе в форматі смішних рілсів. Тут важливо спробувати, щоб зрозуміти, що подобається знімати саме вам. А також потрібно запитати у ваших друзів, у ваших знайомих, з чим ви асоціюєтесь, що у вас виходить найкраще. Можливо, ви дуже класно вмієте жартувати, і тому ваш формат – це гумор. Можливо, я не знаю, у вас щось є в вашій зовнішності таке чіпляюче, що може бути стати тим крючком, на який буде приходити ваша аудиторія. От, наприклад, в мене був такий досвід, коли бренд Mermaid надіслав мені їх продукти для створення ю джі сі контенту, і вони мені надіслали чітке Т З. Це було відео креаторки Елеонор, і раніше я ніколи не стикалася з її аккаунтом. І в одному сторітелі я розповіла про те, що я взяла собі за мету повторити покадрово цей рілс. Чи копіювала я її роботу? Так, але результат вийшов зовсім інший, бо в нас різний інтер'єр, різна зовнішність, різний одяг і різні продукти, які ми рекламували. Але після такого досвіду я винесла для себе дуже багато корисних уроків. Надихаючись її кадрами, я вперше спробувала знімати себе саме в такому форматі. І це дуже допомогло мені розширити мій кругозір, бо аналізуючи, як саме інший креатор знімає такі відео, я почала експериментувати з тим, як виставити камеру, який підібрати фон, як краще підібрати освітлення. І вже потім весь цей experience я можу застосувати в своїй подальшій роботі. Тому тільки отримавши такий досвід, ви зможете краще зрозуміти себе і зрозуміти, в якій ніші ви хочете працювати. З цього виходить мій висновок номер три. Копіювати – це не соромно. Багато хто хейтить, коли їх копіюють, ворують їх ідеї, але моя думка – копіювати – це нормально. І от чому. Всі ми з вами зростали на якихось блогерах, всі ми з вами надихаємось кимось або любимо спостерігати за чиєюсь творчістю. В усіх нас вже є певна надивленість, і увесь наш контент, він буде взятий так чи інакше з чиїхось думок або картинок, які ми почули або побачили. Надихатися кимось – це абсолютно нормально на початку, коли вам потрібно набивати руку і взагалі зрозуміти, що вам подобається знімати. А от створювати щось своє, давати новий сенс трендам – це вже навичок, який постійно розвивається. І розвивається він тільки тоді, коли ти постійно тренуєшся, щось створюєш, експериментуєш та вигадуєш. Точно скажу, що креативними не народжуються, а ними стають. За рік ведення блогу я побачила в себе дуже великі зміни, дуже великі покращення моєї креативності. Також мені не раз надсилали пости, де інші креатори, вони використовували якісь мої ідеї, якісь мої фони і просто вставляли це в свій контент. Але, скажу чесно, мене це зовсім не чіпляє, а навпаки радує. Радує та думка, що те, що створила я, Моя якась ідея, вона когось надихає на створення. І взагалі всі ми варимось в одному інфопросторі, і всі ідеї вже колись десь були. Тому немає нічого соромного позичати і надихатися чужими ідеями. Головне не зупинятися на цьому, набивати руку і намагатися прокачувати цей навичок, створювати щось своє. Тому не бійтеся брати, а потім це віддавати. Мій висновок номер чотири. Сором – це найбільше гальмо початківця. Я можу лише позаздрити тим людям, в яких є впевненість в собі і немає страху осуду зі сторони. Я точно не з числа тих людей, і тому думка інших, вона багато років не давала мені почати реалізовуватися в тому, що мені дійсно цікаво. Знаєте, всі ці підколи зі сторони «ха-ха, ти так любиш фоткатись», «ха-ха, ти що думаєш, що ти блогер?» Постійні оці таргани в голові, що а, так показувати себе не можна, такий контент виставляти не можна, так жартувати не можна. У мене було дуже багато таких думок перед початком постингу, що подумають мої родичі, що подумають мої старі знайомі, чи будуть з мене шуткувати, чи подумають, що я взагалі з'їхала з глузду. Знаєте, оце бажання бути хорошою, середньостатистичною дівчинкою, сильно не відсвічувати, не заявляти про себе і намагатися догодити усім. Але найсумніше, що тут ти не можеш догодити найголовнішій людині в своєму житті, самій собі. Бо тільки мені будувати своє життя і потім жити з тим, що я встигла або не встигла зробити. І взагалі, об'єктивно кажучи, думка інших – це просто думка, яка ніяк не впливає на вашу ідентичність і на те, ким ви є насправді. І тим паче я вірю в те, що люди, які зайняті покращенням свого життя, в них просто не залишається часу на осуд інших. І ті люди, які дійсно знають те, як важко працювати, як важко іноді йти до своєї мети, бути наполегливим, вони ніколи не будуть знецінювати працю інших. І як же перебороти цей страх? Відповідь дуже проста. Просто почати. Просто закрийте очі і виставляйте перше відео. Так, спочатку будете ловити з себе трошки крінжа, але даю вам слово, це дуже швидко минає. І знаєте, згодом у вас з'являється такий імунітет до чужої думки і навіть до хейту. Тому раджу забивати на сором, це відчуття точно не конструктивне, а от здатність брати відповідальність за результат і взагалі за своє життя в цілому – це круто. А на сьогодні це все. Якщо вам було цікаво, я дуже прошу вас підтримати це відео лайком, коментарем, підпискою, оскільки я тільки починаю, це дуже допоможе в просуванні мого каналу. Наступне відео підготувала для вас також з моїми інсайтами про ведення блогу, але це відео буде більш про конкретні дії та цифри. Бо сьогодні я розповідала про такі більш психологічні аспекти початку ведення блога. Але саме з цього і починається шлях до професії і роботи в кайф. Бажаю всім успіхів і гарного контенту. Всім пока-пока!